Сьогодні, друзі, хотів би з вами обговорити питання, як шукати українську дитину, яку вивезли за кордон і про яку хтось із батьків не знає, де вона зараз знаходиться. Знаєте, коли таке чую, то на перший погляд взагалі думаю, а як таке може бути, так? А все ж таки може бути. Зазвичай такі ситуації виникають, коли є спір між батьком і матір'ю, так, з приводу того, з ким буде проживати дитина. Тобто був шлюб, в шлюбі народилася дитина, батько і матір розійшлися і сперечаються між собою, з ким буде дитина проживати постійно, так? Ну, а з ким бачитися тільки, скажімо, там, в певний час. І як було раніше? До того, як росіяни вдерлися на нашу територію, до того, як почали вбивати нас масово, так, українців, то для того, щоб дитина виїхала за кордон, потрібна була згода того із батьків, хто в Україні залишався. Це була нотаріальна заява, ішов хтось, батько чи матір, до нотаріуса, підписував, давав їй, і дитину можна було вивезти. Ну, або, наприклад, коли суд дозволяв без згоди батька, матері дитину вивезти за кордон, там, на відпочинок чи на навчання, скажімо так. Були випадки, коли хтось, скажімо, батько не платив аліменти, і матір могла тоді отримати довідку від виконавчої служби, і таким чином дітей теж вивезти чи то на оздоровлення, чи то на навчання, і повернути потім в Україну. Але відбувся напад росіян 24 лютого і різко змінилися правила перетину кордону, зокрема для дітей. Ми всі чудово розуміємо, що дітей треба було вивезти в першу чергу, і всі ці цифри, які є відкритими, які ми можемо побачити, це мільйони, мільйони українців, і серед них, мабуть, і більше мільйона дітей виїхали за цей час за кордон. І трапляється ситуація, так, коли хтось із батьків, які залишились в Україні, мали оцю суперечку про місце проживання дитини і тепер не знають, де перебуває їхній син чи їхня донька. Це, звісно, дуже, дуже непроста ситуація для батьків і морально, і з точки зору закону. Отже, як адвокат, як юрист, що хотів би порадити, якщо ви чи ваші знайомі в таку ситуацію потрапили?
Звісно, потрібно формалізувати весь цей процес. Тобто той із батьків, хто шукає дитину, повинен звернутися до поліції. Це може бути заява про зникнення дитини, чи, наприклад, про викрадення дитини, так, якщо без, скажімо, там, певної згоди. Ну, факт в іншому. Поліція повинна порушити кримінальне провадження, зібрати певні докази про дитину, там, свідоцтво про народження, опитати заявника і звернутися до Державної прикордонної служби. Державна прикордонна служба, це я вже з практики вам скажу, навіть незважаючи на надскладні умови лютого 2022 року, все одно належним чином фіксувала, хто і як перетинає кордон. Так? І Державна прикордонна служба передає в поліцію інформацію, що такого-то, такого-то числа, в такому-то пункту пропуску, там, чи пішки, чи на автомобілі дитина, рік народження, перетнула кордон. Ну, наприклад, це з Польщею, там, з Угорщиною, з Румунією. От, і дає таку довідку з підписом і печаткою. От, поліція це має. Але що ж далі? А далі? На жаль, напряму слідчий просто, скажімо, звернутися до слідчого Польщі, щоб той шукав на території Польщі дитину, не може. Не може. Не дозволяє ні українське законодавство, ні міжнародне законодавство. Є, звісно, багато двосторонніх договорів, особливо між країнами Європи, так, Україна, скажімо, там і Польща, Україна, і навіть там Франція, Великобританія, так. Але є і загальні принципи, що слідчий український звертається до прокурора, який з ним по цій справі про розшук дитини працює. Цей районний прокурор звертається до нашої Генеральної прокуратури, і Генеральна прокуратура в порядку міжнародного співробітництва надсилає запит до певної країни, в яку прикордонники сказали, що дитину вивезли. І таким чином вже слідчі тієї країни по міжнародному такому співробітництву можуть дитину розшукувати і надати відповідь. Але залишається, звісно, проблема. Перша проблема – це часу. На жаль, це не працює дуже швидко, там, не те, що за тижні, чи це може бути і 2, і 3 місяці, і навіть півроку. А тут вмикаються всім відомі нам процеси бюрократії, так, і це дуже складно. Тим більше, в принципі, по закону мати, батько, які вивезли дитину, повинні поставити її ще на консульський облік. Ну, тобто, коли дитину привезли, скажімо, до Польщі, то звернутися в консульське відділення України в Польщі і сказати, що доброго дня, Я такий-то, такий-то, ось мої документи, ось документи на дитину, будь ласка, зареєструйте, що ми живемо ось в цьому воєводстві польському. Так? Але якщо цього не зробили, то що? Так, можна притягти, там, скажімо, до адміністративної відповідальності, там, думати, як кримінальну справу далі проводити, але основне – то знайти дитину. Тому однозначно знайти можна. Але відповідь, що цей шлях буде непростим, він буде бюрократичним і він буде досить розтягнутим у часі. Тому, якщо ви чи ваші знайомі потрапили в таку ситуацію, що, не знаю, да, є спір сімейний про проживання дитини і хтось, матір, батько вивезли дитину за кордон, то дуже, ще раз повторюю, алгоритм повинен рухатися наступним чином. Заведення кримінального провадження, інформація від прикордонної служби, запит до країни, в яку дитину вивезли, ну і подальші дії в межах кримінального провадження. Також бажано, наприклад, да, щоб коли встановили місце проживання дитини, то там це зафіксували місцеві органи влади, і якщо матір чи батько має можливість виїхати туди, то повинні, звісно, виїхати. Не слід забувати і про цивільну сторону, так, пошуку дитини. Зокрема, остання практика є, наприклад, що можна через спір в межах проживання дитини зобов'язати матір або батька надати суду інформацію про те, де зараз перебуває дитина, і постійно зобов'язати інформувати іншого, хто залишився в Україні з членів родини, так, про те, де дитина, ну, якщо вона не на одному місці, куди її переміщують. От. І ми всі повинні пам'ятати, що невиконання ухвал суду несе за собою відповідальність. Тому це ще одна сторона дуже непроста, вона непроста як і для українського законодавства, і для міжнародного, в принципі, так, законодавства загалом. Але пам'ятайте, що шлях подолає тільки той, хто йде. Тому